Привіт, мої любі малята! Ось і прийшла весна. Незабаром свято восьмого березня. Це свято всіх мам та бабусь. Нам потрібно з вами привітати наших мам. Давайте ми з вами зробимо вітальну листівку для нашої мамусі. Для роботи нам потрібно шаблон тюльпана, клей, серветка. Беремо квітку тюльпана, змащуємо її клеєм та приклеюємо на білий аркуш паперу, притискаючи серветкою. Далі беремо стебло, намазуємо його клеєм та приклеюємо до нашої квіточки. Потім беремо листочки зеленого кольору, теж їх змащуємо клеєм та приклеюємо, притискаючи серветкою. Ось який гарний тюльпан ми з вами зробили. Чекаю на ваші роботи.